Доля, ти не лукавила зо мною, Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люде? Та дарма! Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя. Муза. А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла. І я, о, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула. Заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано, витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю.
А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи. Слава! А ти, задрипанко, шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарилась своїми лучами? У Версалі над злодієм набор розпустила, чи з ким іншим мискаєшся з нудьги та з похмілля? Горнись лишень ти до мене, та витнемо з лиха, гарнесенько обіймемось, та любо, та тихо пожартуєм, чмокнемося та й поберемося, моя крале мальована. Бо я таки й досі за тобою чимчикую. Ти хоча й пишалась, і з п'яними кесарями по шинках хилялась, а надто з тим Миколою у Севастополі. Та мені про те байдуже. Мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись, під крилом твоїм любенько в холодку заснути.